І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А сьогодні ми будемо прикрашати ось такі дуже офігенні красиві пасочки, які зробила моя сестра Аліса. Вони вже було одне відео, як вони прикрашали, а зараз я прикрашу оці дві. Мені взагалі дуже подобається їсти паски і все тому подібне, але найбільше з пасок я люблю верхушки. Спочатку у нас таке посипка кокосова. Я дуже люблю кокос і все таке. Ще ось такі желейки. Я люблю саму паску. Не із-за того, що це що можна остатися вдома, або іще типу того, а що можна багато поїсти. Хоча я багато не з'їм, але люблю. Надіюсь, ці черв'ячки не злізуть, але не должні. Взагалі в Словаччині є таке на Великодень, що в них хлопці приходять зранку або ще колись обливають дівчат, а дівчата їм за це повинні дати грошей або ще щось типу того. Взагалі це несправедливо, тому що чому хлопці обливають дівчат, і ще дівчата їм за це повинні дати грошей. Що це таке? Капець. Мене ще ніхто ніколи не обливав, хоча я живу в Словаччині 3 роки, але брат хоче. Але надіюсь, що мене досі ніхто не обілє, то що навіть якщо я обілє, грошей я їм за це точно не дам. <laughs> Обнагліли. Мене обілють, і ще я їм за це должна гроші дати. <laughs> Я люблю дуже ці зефірки, тому можна їх з'їсти. Взагалі я одну пасочку хотіла подарувати своїй подрузі словачки. Я в неї питала, і вона взагалі ніколи вона не знає, що таке паска, і в них, типу, таке не їдять. Ось, ще додамо якесь яйце.
Я люблю, коли на пасках багато солодощів, тому що їх можна з'їсти, а саму паску можна оставити брату. Ці яєчка дуже прикольні і красиві. Я взагалі не розумію. В нас тут багато дуже солодкого, що тут зефірки, шоколадки, люб-що. Скільки на це все вийшло грошей. Там ще ось таких. Ще можна потім посипати. З таким, наприклад, або з такими різнокольоровими. Ну, нічого. Чим більше, чим вкусніше. І можна ще ось такі. Все тут буде, треба буде прибирати, але зато будуть смачні паски. Можливо. Але мають бути смачними. Рецепт я цих пасок не знаю, але і цей крем намазувала я. І прикрашатиму теж я, хоча тільки дві пасочки, але це нічого страшного. Зато вони будуть смачними. Ще додамо такого шоколаду Кіндер. У нас його багато, і я його люблю. Ось сюди. Ось сюди. Можна цілу шоколадку. Таку. Ось сюди. Ще давайте додамо таких рожевеньких.
Сюди додамо таких ще кульок. Я дуже люблю їсти паски. Не розумію, як словаки не можуть навіть їх не знати, але надіюсь, вона не впаде. Ще можна додати таких. Чим більше, тим смачніше. Ще можна ось таку одну. Так от. Сюди. Сюди. Упс, одне впало. Та нічого страшного. І друге. Нічого. Держись. Наказую держаться. І тут падає вже. <laughs> Треба все закріпити. Взагалі, виходить прикольно. Але не знаю. Сюди. Сюди. Ось такі пасочки в мене вийшли. Думаю, це вже кінець. Але ще можна так посипати. А ви не забувайте теж зробити пасочки, підписатись на наш канал, поставити лайк. На всім па-па-па-па!